Тарас Шевченко тополя балада. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне то полю до самого долу, стан високий, лист широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ніби лини. Одна, одна, як сирота на чужині гине. Хто ж викохав тонку гнучку в степу погибати, постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов, та й загинув. Якби знала, що поки не було б не любила, якби знала, що загине було б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала, і то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться, не знайте, дівчата, не питайте свою долю, само серце знає, кого любить. Нехай в'яне, поки закопають, бо недовго, чорнобриві, карі оченята, біле личко червоніє, недовго дівчата. До полудня та й зав'яне брови полиняють. Кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає, защебече соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько, ходя по долині, виспівує, поки вийде Чорнобрива з хати, а він її запитає: чи не била мати? Стануть собі, обіймуться, співа, Соловейко, послухають, розійдуться обоє раденькі. Ніхто того не побачить, ніхто не спитає, де ти була, що робила, сама собі знає. Любилася, кохалася, а серденько мліло, Чуло, серце недоленько, сказати не вміло, не сказало, осталася день і ніч воркує, як голубка без голуба, а ніхто не чує. Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива стоя під вербою, не співає сиротою білим світом нудить без милого батько, мати, як чужії люди, без милого сонце світить, як ворог сміється, без милого скрізь могила, а серденько б'ється. Минув рік, минув другий. Козака немає. Сохне вона як квіточка. Мати не питає, чого в'янеш, моя доню не спитала за сивого, багатого, тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в троні лежать, ніж його побачить. Не слухала стара мати, робила, що знала, дивилася, чорнобрива, сохла і мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй одинокій на сім світі жити? Бабусенько, голубонько, серце моє ненько, скажи мені щиру правду, де милий, серденько, чи жив здоров, чи він любить, чи забув покинув. Скажи ж мені, де мій милий, край світа полину, бабусенько, голубонько, скажи, бо ти знаєш, мене мати хоче дати за старого заміж, любить його моя си за серце не навчити. Пішла б же я утопилась, жаль душу згубити. Коли не жив чорнобривий, зроби, моя пташко, щоб додому не вернулась. Тяжко мені, тяжко, там, старий жде з старостами, скажи ж мою долю. Добре, доню, спочинь трошки, чини ж мою волю. Сама коли здивувала, те я лихо знаю. Минулося, навчилася людям помагаю. Твою долю моя доню позаторік знала, Позаторік і зіллячка для того придбала. Пішла стара, мов каламар, достала з полиці. Ось на тобі сьогодива, піди до криниці. Поки півні не співали, умийся водою, випий трошки сього зілля, все лихо загоїть. Вип'єш, біжи якомога, щоб там не кричало, не оглянься, поки станеш, аж там, де прощалась. Отпочинеш, а як стане місяць серед неба, випий ще раз, не приїде. Третє випить треба. За перший раз, як за той рік, будеш ти такою, а за другий серед степу тупне кінь ногою. Коли живий, козаченько, то зараз прибуде. А за третій, моя доню, не питай, що буде. Та ще чуєш, не хрестися, бо все піде в воду. Тепер же йди, подивися на торішню вроду. Взяла зілля, поклонилась, спасибі, бабусю, вийшла з хати чи ти, чи ні. Ні, вже не вернуся. Прийшла, вмилась, напилася, тихо усміхнулась, вдруге, втретє напилася і не оглянулась. Полетіла, мов на крилах, серед степу пала, пала, стала, заплакала і, і заспівала. Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю, рости, рости, тополенько, все вгору та вгору, рости, гнучка та висока, до самої хмари, спитай Бога, чи діжду я, чи не діжду пари? Рости, рости, подивися за синєє море по тім боці моя доля. По сім боці горе, там десь милий, чорнобривий, співає, гуляє, а я плачу, літа трачу, його виглядаю. Скажи йому моє серце, що сміються люди, скажи йому, що загину, коли не прибуде. Сама хоче мене мати в землю заховати. А хто ж її головонько, буде доглядати? Хто догляне, розпитає, на старість поможе мамо моя, доле моя, Боже милий, Боже, подивися, тополонько, як нема, заплачеш, до схід сонця ранісінько, щоб ніхто не бачив, Ростиш серце, тополонько, все вгору та вгору, плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю. Так тая чорнобрива плакала, співала, і на диво серед поля тополею стала, По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.